Привіт-привіт! Була в Аврорі, тому що Женька попросила, щоб я їй купила батончик «Дубайський шоколад». Колись купувала, нам сподобався, вона захотіла його ще. Тоді вона побачила, що в Аврорі продається конструктор від Лего і захотіла собі ось таку кульбабу. Квіточка пластикова, із таких ось різних фігурок, на вигляд дуже класно виглядає. 77 таких фігурок у цій пачечці. Це пачка така паперова. Я ж самі вже цікаво, які ці детальки всередині, і вже створити цю красу. Ну, правда ж гарно виглядає. Іграшка не з дешевих, але я думаю, що вона коштує цих грошей. І не знаю, як так трапилось, що у бусинки закінчились пелюшки. Поглинаючи, вже відкрила, тому що терміново потрібно було. Завжди їх купую, розмір 60 на 90 від фірми Soft. І була в АТБ, де чек 790 гривень. Прикупила яблучко сортове, вони різні розміром. В цьому пакетику 8 яблучок. Тут майже від кіло 300 на 56,34. Тоді купила ще банани, ось такі вони великі, було 5 штук, дівчата вже один з'їли. 5 штук заважили майже кілограм на 65 гривень. На бутерброд купила огірки у пупирку, 3 штучки, вони такі невеличкі. Тут майже пів кіло на 47,10. Ну, як завжди, купила батон нарізний від Київ хліб. 31 гривня 30 копійок його ціна. Тоді по акції для Алінки 5 штучок ось така пастіла фруктова. Саме найсмачніше черешня яблуко. Оце поєднання 15 грамів. Ось така паличка смачненька, корисна. І тим паче за акційною пропозицією така цукерочка. 9,91 штучка, за 5 штук 49,50. Ще купували пиво і чіпси до пива, але не покажу, бо вже нема чого показувати. Женька захотіла ось таку вафельку від Today, карамельна. Купили одну, тому що не знаємо, сподобається чи ні. Якщо сподобається, то ще у нас є час, купимо тоді більше. Ще один акційний товар – це сметана 15% від Просто наше. 300 грамів у цій баночці. Дуже нам із Женькою подобається ось такий сир королівський. Коли по акції завжди купую 135 грамів така пачка. Цей сир уже нарізаний слайсами, що дуже зручно на бутерброди. Приємний смак. Хто не куштував, скуштуйте.
З невеличкою знижкою, бо ось такий сирочок, чудо, неодноразово купую, нам із Женькою він дуже подобається. 100 грамів одна пачечка, купила дві Женьки й собі. А для Алінки накупила Вітагуня за акційною пропозицією. Зі смаком полуниці банан Меліса 6 пачок. Тоді 6 пачок банан яблуко смак, вага у всіх однакова. І 4 штучки зі смаком абрикос морква, також 90 грамів. Ціна всіх однакова. На цьому все. Були у мене такі покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!